Швидкість чи захищеність? Що зараз важливіше на фронті? В умовах, коли ворог кидає десятки дронів на одну ціль, броня вже не є вирішальним фактором виживання. Часто піхоті безпечніше пересуватись на прохідних багі, квадроциклах або мотоциклах, що значно знижує ризик бути враженими ворожими F P V. Сталевий фронт Ріната Ахметова орієнтується на запити захисників. Тому передав оборонцям Покровська легкий транспорт, сучасні засоби протидії Б П Л А, дрони та інше обладнання.
Сьогодні передаємо чергову партію допомоги для сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Це квадроцикли, вантажні, швидкісні, це дрони, це системи РЕБ, це генератори, це інструменти для ремонту авто та інше необхідне обладнання, яке буде в нагоді для наших героїв.
Загальна вартість передачі близько десяти мільйонів гривень.
Дякую за чергову отриману благодійну допомогу від Сталевого фронту Ріната Ахметова. Дані квадроцикли, старлінки і реби дуже потрібні для нас, для боротьби з ворогом.
Допомагати захищати Україну – честь для нас!